Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник генерального директора компанії Millitary-Tech, є з нами уже на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От нарощення військового виробництва безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» дозволяє росіянам щодоби запускати по Україні п'ятдесят дронів. Про це каже головний редактор Defense Express Олег Катков. На вашу думку, це максимум чи ця цифра може рости?
Тут треба розуміти, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися нарощувати виробництво, тому що ми бачимо навіть заяви безпосередньо диктатора Путіна стосовно того, що вони планують збільшити до двадцяти шести таких технопарків, як на кшталт Алабуги. Тому тут треба розуміти, що в принципі, якщо ми кажемо про складову як протидії накладання санкцій, то ми бачимо, що все ж таки вони не працюють, тому що, вибачте, но в більшості озброєння Російської Федерації знаходяться американські, німецькі компоненти. Ми бачимо в засобах радіоелектронної боротьби російського виробництва компоненти того самого Руденшварца. Тому тут, в принципі, слушно було би зауважити, що треба шукати інші шляхи протидії цим засобам. Безумовно, треба посилювати засоби протиповітряної оборони за рахунок збільшення засобів радіоелектронної боротьби, за рахунок збільшення засобів безпосередньо перехоплення таких ударних дронів «Шахед», тому що у нас є певні можливості, вже є певні гарні результати, наприклад, щодо застосування зенітних дронів. І зараз нещодавно була оприлюднена ініціатива, яка дозволить приватним компаніям, які мають сектор критичної інфраструктури, дозволить їм ставити на цю інфраструктуру власні засоби протиповітряної оборони. Тобто ми кажемо про те, що зараз буде можливий поштовх для приватних компаній, які роблять мілітарі теж технології, розвиватися в цьому напрямку і створювати засоби, які би змогли би захистити і унебезпечити, наприклад, не тільки стратегічно важливі об'єкти, а й цілі міста, тому що під цю програму можна і долучатися, наприклад, адміністрація міст, малих міст або сел, для того, щоб вони закуповували певні засоби, які би забезпечували захист повітряного простору. І тут ми кажемо про спроможність побудови е, такої е, захисту навколо міста, яка би е, захищала би від можливого зальоту безпосередньо в місто і відпрацьовувала би вже на підходах до міста. Але знов-таки, повертаючись до розуміння того, що Росія активно нарощує ці виробництва, безумовно, треба і працювати з стратегічними рішеннями. Це безпосередньо удари по території Російської Федерації методично і щоденно, для того, щоб знищити якомога більше спроб росіян розвиватися в цьому напрямку. Тому що давайте не забувати, що Росія насправді може повторити війну, геноцид, але вона не, не може повторити деякі технології, тому вона закуповує їх у Ірана, закуповує їх у Китаї і або намагається модернізувати щось старе радянське, при цьому втрачаючи навіть спроможності виготовляти такі літаки, як Іл сімдесят шість, тому що зараз у них є проблема щодо відновлення виробництва даного типу літаків. Тому я наголошую на тому, що саме за рахунок ударів по а, таким об'єктам стратегічним, як тех, технічні ці парки, а, можна буде зменшити потенціал Російської Федерації.
Але водночас відбувається і модифікація цих ударних далекобійних дронів. І от з ростом можливостей Росії вона дедалі більше може тероризувати навіть захід України.
Ну, вона модифікує їх давно. Тут слушно було би сказати, що ми бачимо, як та ж сама стійка до засобів радіоелектронної оборони боротьби антена Комета перебуває. Тобто спочатку вона була на чотирьох патч-антенах, потім ми бачили вже вісім, зараз вже є дванадцять патч-антен. Тобто ми кажемо про те, що вони намагаються постійно модернізувати. Ми бачимо засоби мобільного зв'язку на шахедах, ми бачимо вже старлінки на шахедах. І все це показує про те, що загально світ досі не розуміє, що Росія завдяки третім країнам спроможня обходити санкції. Тому що ми бачимо, як Казахстан допомагає, ми бачили розслідування журналістів Радіо Свободи, коли Балтійські країни допомагали, деякі компанії допомагали постачати високотехнологічні комплектуючі для літаків Сухого. Тому, в принципі, це є важелі в розмовах з нашими західними партнерами щодо можливості збільшення радіусу дії західної зброї по території Російської Федерації, тому що це треба показувати, пояснювати нашим західним партнерам, що Росія дедалі е, намагається обходити санкції, і повторні санкції, вторичні санкції, як бачимо, частково не вводяться, частково не працюють. Тому саме кращі санкції – це безпосередньо прильот ракет «Джасмс», ракет «Шторм Шедоу» по території Російської Федерації, по виробничим потужностям. Безумовно, є питання щодо знищення складів. Але за останній час ми бачимо, що Росія активно працює по принципу виготовили і одразу ж відправили. Тобто воно на складах не тримається. Зрозуміло, що є стратегічні запаси там артилерійських снарядів, там іншого знаряддя. Але якщо ми кажемо про, про безпілотні системи, якщо ми кажемо про крилаті ракети, про балістичні ракети, то ми бачимо, що вони практично з конвеєра йдуть безпосередньо на війну. І саме тому ми бачимо таку різноманітну кількість використання, наприклад, коли там цілий місяць не використовувалося або два місяці не використовувалися ракети «Кінжал», потім вони починають їх використовувати, тому що вони отримали з виробництва. А чому вони їх отримали з виробництва? Тому що е, все ж таки якісь країни допомогли їм обійти санкції, отримати певне комплектуючі.
А от чи можуть удари, зокрема по Львівщині, стати щоденними?
Тут треба розуміти, що нам треба готуватися до складних е- ситуацій в будь-якому випадку, але при цьому треба розуміти, що ми спроможні розвити власний В П К, і ми бачимо, як це пішло в безпілотних системах, ми бачимо, як це пішло в засобах радіоелектронної боротьби. Тобто ми спроможні забезпечити захист як для сил оборони, так і для міст безпосередньо. Тобто тут вже треба шукати безпосередньо обласним адміністраціям, адміністраціям міст шукати гроші для того, щоб компанії, які можуть запропонувати рішення щодо захисту, а такі рішення вже є, спілкувалися і посилювали можливості охорони. Тобто алгоритми вже є, є вже спілкування, наприклад, із силами оборони, із службами на кшталт поліції, Національної гвардії, ті, хто залучений до певних захистів, є розуміння і спілкування з повітряним командуванням. Тому а тут, так би мовити, зараз, скоріш за все, справа в руках наших з вами, тому що ніхто, крім нас, цю справу не вирішить. Держава може лише врегулювати, тому що ми бачимо, що у держави недостатньо грошей для того, щоб, наприклад, забезпечити навіть сили оборони тими ж самими безпілотниками на лінії, на лінії зіткнення бойового.
А от чи є розуміння, наскільки ефективними для росіян є ці удари шахедами? Адже наші воїни знищують абсолютну більшість дронів.
При цьому це суттєво навантажує засоби протиповітряної оборони, виснажує особовий склад, тому що ми це працюють особовий склад, це мобільні групи, які двадцять чотири на сім, тобто вишукують і знищують. Зрозуміло, що там є ну, там зміни і там є певне чергування, але тим не менш треба не забувати, що це людський фактор стоїть, і людина, яка стоїть за тим браунінгом чи за тою іншою зброєю, це балістичний калькулятор, який враховує, на якому етапі йому почати треба стріляти для того, щоб перехопити, перехопити той шахед. Безумовно, є вже певні напрацювання щодо автоматичного знищення, але це наступний крок, і він зараз тестується. Але, знов-таки, головна задача Російської Федерації – це не створення високоточної зброї. Головна задача – це створення зброї, яка би суттєво навантажувала і психологічно давила на суспільство. Ми бачимо це по застосуванню керованих авіабомб, тому що за рахунок того, що навіть з урахуванням працюва... роботи засобів радіоелектронної боротьби, ми бачимо, що це змінює, зменшує точність там на сто, на двісті метрів, але Росія використовує їх по густонаселеним пунктам, тобто ми, Росія використовує їх по житлових будинках. А її головна задача – вбити якомога більше українців для того, щоб навести більше жаху на іншу частину суспільства. Тому я би зазначив, що в будь-якому випадку Росія буде до останнього моменту намагатися масштабувати виробництво зброї. Їй не потрібна точність, їй не потрібна якість, їй потрібна кількість і якомога більше закидати е, територію України своєю зброєю. Тому що вона працювала, вона воювала так все життя, вона воювала кількістю, вона воювала такими страшними діями.
У ці хвилини Іран атакує Ізраїль балістичними ракетами. Армія оборони Ізраїлю повідомляє, що Іран запустив ракети в бік країни. Кажуть про сотні балістичних ракет. На відео видно вибухи у Тель-Авіві. Ракети Ірану, здається, таки прорвали оборону залізного куполу. Загалом, що відомо про ці іранські балістичні ракети?
Я би тут хотів би насправді перепровірити цю інформацію, тому що нещодавно буквально от по дорозі спілкувався зі своїм знайомим, він сказав, що зараз буде інформаційна атака з боку російських служб щодо можливих ударів по, по Ізраїлю. Тому тут треба перепровірити насправді, чи відбувається зараз цей удар, чи відео, яке публікується зараз на пабліках, не є якимось старим відео. Тому що насправді, якщо ми кажемо про спроможності Ізраїлю захищатися, спроможності Ізраїлю перехоплювати іранські ракети, то тут гарантована якість є, тому що давайте не забувати, що ті системи, які працюють а, в куполі, вони доволі потужні, починаючи навіть з тієї ж системи Arrow, яка може перехоплювати поза атмосферою ракет. Тому а, я би зазначив, що тут треба розібратися, але безумовно треба казати про те, що Іран буде намагатися зараз а, посилювати свої якісь дії проти Ізраїлю, тому що знов-таки були проведені певні роботи з боку Ізраїлю. Я, наприклад, ставлю Ізраїль в приклад Україні, тому що як треба працювати з ворогом. Тобто для Російської Федерації Україна повинна стати Ізраїлем, а Росія повинна бути Хезболою, яку будуть в будь-якому випадку шукати кожного офіцера і знищувати будь-де. Тому що насправді тут треба зрозуміти, що саме за рахунок от таких дій ми зможемо поставити на місце безпосередньо із безпосередньо Російську Федерацію, тому що тільки ми, коли почнемо виробляти достатню кількість зброї і не будемо питати, куди ми можемо запустити, зможемо поставити вже питання щодо, наприклад, рішення виводу російських військ з території України. І тоді можна казати про кордони не тільки дев'яносто першого року, а мабуть тридцять дев'ятого, а може навіть і сімнадцятого.
Якщо все ж таки інформація правдива, то, як гадаєте, чи Ізраїль має достатньо ресурсів, аби завдати болючого удару е, у відповідь по Тегерану?
Я думаю, що Ізраїль вже до, до, доволі непогано ударив по е, Ізраїлю, по, по, перепрошую, непогано ударив по е, Ірану своїми діями, тому що було знищено ряд е, ключових осіб і практично вся угрупування терористичне. Тому е, я думаю, що в будь-якому випадку Ізраїль свого часу відповість е, достойно Ірану.
А от чи є розуміння, які запаси ракет в Ірану? Можливо, вони відмовляться від постачання тих ракет Росії, бо самі перебувають в такій гарячій фазі війни?
Я би звернув би більше питання до того, що е, Іран, е, скільки запасів у Ірану і чи передав, чи передавали вони Росії, є ключовий пункт в, в договорі щодо отримання Росією технологій виробництва двигунів до ракет. Це ключовий момент, який насправді показує певні проблематики Російської Федерації щодо можливості створення двигунів для ракет як крилатих, так і балістичних. Тому що, повертаючись до основної проблематики, ракети Х сто один, вона модифікувалася з ракети Х п'ятдесят п'ять, старої радянської ракети, на яких стояли двигуни виробництва Мотор Січ. І цей двигун був свого часу в Радянському Союзі запатентований як, як найкращий двигун для всіх засобів ураження, на відміну від пермського, якщо не помиляюсь, двигуна, який неодноразово були відмови, проблематики, і він показав себе як ненадійний, тому використовували Мотор Січ. Після того, після чотирнадцятого року, після розриву певних відносин, Росія почала відновила, тобто, як мовити, взяла з полки старі документи робочі конструкторські і почала відновлювати виробництво, і саме на цьому двигуни почали ставити його на ці ракети. І, як бачимо, є випадки, коли ракети не долітають, коли певні відбуваються проблематики з ракетами. Ми бачимо, що відбулося при випробуваннях ракети «Сармат». Вона розірвалася в шахті. Це теж показує на проблематику щодо двигунів. І тут постає питання, чи насправді є у Ірана технологія, яка дозволить вирішити проблему російську щодо можливості, щодо виправлення проблем з двигунами. І насправді, чи є якісні двигуни у Ірану? Тому що якщо повертатись до основних е, таких можливостей в світі, то я би зазначив, що найбільш спроможні країни виробляти двигуни – це е, Сполучені Штати, Британія, е, Франція, Німеччина.